Випускники Львівської політехніки залишились без останньої стипендії. Причина – чемпіонат Європи з футболу, через який навчальний рік у всіх університетах Львова закінчили на місяць раніше. У Львівській політехніці вчилися до 25 травня.
Закінчив четвертий курс бакалавра, і стипендію нам дали тільки за травень, тому що у зв'язку з євро бухгалтери, ну, як нам пояснили, що стипендії за червень не буде, тому що ми закінчили в травні.
Керівники університету пояснюють, отримали листа від Міністерства освіти із рекомендацією закінчити навчання у травні.
Згідно і листа, і положення про призначення і виплату стипендії, всім студентам четвертого курсу, які отримали фах бакалавра, значить, стипендія за червень місяць не виплачувалася згідно чинного законодавства.
Студентам інших вишів пощастило більше. Вони закінчили навчальний рік на початку червня, тому належні гроші отримали всі.
Коштів достатньо для 100% виплати стипендії всім студентам, в тому числі і випускним курсам, за червень місяць разом з індексацією.
У наступному навчальному році розмір мінімальної стипендії не зміниться. Студентам і надалі даватимуть по 530 гривень на місяць. Дар'я Денис, Христина Кришиха, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.